Тим часом лідер Північної Кореї Кім Чен Ин, ймовірно, за прикладом російського Путіна, диктатора, почав регулярно брязкати ядерною зброєю. Днями він пригрозив застосувати всі наявні наступальні сили, зокрема ядерну зброю, якщо вороги спробують зазіхнути на суверенітет країни. Як передає агенція Reuters, Кім Чен Ин також заявляв, що КНДР прискорить рух до статусу військової наддержави з ядерною зброєю, а також закликав до значного зміцнення оборони КНДР.
Про всі ці аспекти далі будемо говорити з виконавчим директором Українського центру безпеки та співпраці. Дмитро Жмайло долучається до нашого ефіру. Моє вітання. Добрий вечір вам, пане Дмитре.
Доброго вечора, вітаю вас.
Отже, раніше в Центрі протидії дезінформації повідомляли про те, що війська КНДР є в Україні військові. Якщо бути точними, це саме інженерні війська, вони здійснюють нагляд за пхеньянською зброєю. А чи може йтися про піхотинців, про штурмовиків, наприклад, які КНДР може відправити до України в допомогу Росії?
Ну, станом на зараз мова дійсно йде про інженерні війська. Інформація, зокрема, про це курсувала ще влітку цього року. Зокрема, тоді йшлося про 10 батальйонів інженерних військ, які мають допомагати росіянам, власне, в облаштуванні всіх цих необхідних споруд. Глобально вся стратегія Північної Кореї щодо її можливого зіткнення із країнами-союзницями Сполучених Штатів Америки і з самим Вашингтоном полягає в тому, щодо розбудови цілої системи бункерів, якими взагалі глобально вкрита вся країна, і цим досвідом вони, власне, діляться. Другий, звісно ж, важливий аспект, навіщо потрібні північні корейці на території України, це озброєння, дійсно неякісні снаряди, вони переважно виробництва ще кінця 50-х, 60-х, початку 70-х років, і, відповідно, є навіть набагато гіршої якості, ніж російської. Ті ж самі ракети КН-23, аналог російської «Іскандера», який вже наші військові охрестили Кім-Кандерами, також набагато гірших тактико-технічних характеристик, не дивлячись на всі заяви, і дуже, на щастя, велика кількість цієї зброї не долітає до цілі і, відповідно, детонує. Стосовно розширення співпраці і питання, щоб, наприклад, північно-корейська піхота брала участь в боях, це питання все-таки довгострокової перспективи, але глобально інтерес Росії, звісно ж, нам зрозумілий. Це снаряди, це інженерна, це будь-яка підтримка, тому що всі її бездонні склади все-таки вичерпуються. Але також і в війні в Україні є дуже конкретний інтерес Пхеньяна. Це, власне, вивчення передового досвіду сучасної війни, перейняття у цих всіх практик, власне, для того, щоб з новою силою, зокрема, ось останні заяви і про брязкання ядерної зброї, загрожувати союзникам, це і Сполученим Штатам Америки, Японії та Південній Кореї. Відповідно, все це відбувається досить таки синхронізовано для нас. Ну, окрім того, що це нові виклики, це також і є додаткові можливості, наприклад, щодо інтенсифікації тих же Перемовин, зокрема з Південною Кореєю, яка має дуже широку лінійку озброєння, зокрема ще і російсько-радянського виробництва, і натівських стандартів. Тому, відповідно, ну, це для нас також може мати і певні переваги, враховуючи контекст цього питання.
Тобто військові КНДР фактично навчаються в умовах реальних бойових дій, і потім цей досвід можуть застосовувати проти інших країн, до прикладу, Південної Кореї. Правильно я розумію?
Ну, про застосування і безпосереднє зіткнення, звісно ж, не йдеться, хоча після завершення Корейської війни на початку 50-х років були, звісно, дуже багато суперечок, але реально підвищення стану боєготовності північнокорейських військ, власне, за рахунок досвіду їхнього отриманого в Україні, перейняття цього досвіду, імплементації цього досвіду у Збройні сили Північної Кореї, це, звісно ж, одразу усі погрози північнокорейського диктатора, ну, надає їм, м'яко кажучи, більшої ваги. Але щодо реального боєзіткнення, ну, звісно ж, це не означає, що якщо північні корейці отримують той досвід, це, ну, вони не почнуть одразу штурмувати 53-ю паралель і не почнеться автоматично загострення бойових дій на Далекому Сході.
Але небезпеки так чи інакше зберігаються. Ну от ми бачимо, що Росія дуже активно вербує громадян інших країн, африканських країн, індусів тощо. Чи може відбуватися паралельна ситуація з вербуванням громадян КНДР, чи в силу того, що Північна Корея добровільно, так би мовити, відправляє своїх військових на війну в Україну, це питання для Росії відпадає і не варто їм платити російські гроші в таких шалених сумах, як це відбувається із іншими?
Дивіться, на відміну від всіх інших країн, Північна Корея – це жорстко централізована держава з дуже жорсткою адміністративною вертикаллю. Тому завербувати будь-якого північнокорейського громадянина приватно, ну, в Москви це точно навряд чи вийде. Все це розширення співпраці в тих умовах, яких є зараз, враховуючи ті геополітичні розклади, які є, воно однозначно буде. І північнокорейські військові, поки що інженерні війська, поки що така обмежена місія радників, це, звісно ж, на жаль, та реальність, з якою нам доведеться зіштовхнутися. Але будь-яке розширення цієї військової допомоги, будь-яке надання більшої військової підтримки, це все буде вирішуватися з північнокорейським лідером, офіційними каналами, відповідно з Пхеньяном, і, відповідно, Російська Федерація також має заплатити за таке розширення набагато більшу ціну, тому що сателіти Москви роблять це ж, ну, м'яко кажучи, не з плюралістичних почувань до Білокам'яної. Тому все це можливо, однозначно ця інтеграція буде поширюватися. Тут питання, наскільки Москва буде готова заплатити і наскільки ресурсів вона матиме на всі ці процеси, тому що ті дефіцити бюджету, які є, і ті проблеми, які виникають у Росії, вони з кожним роком, вони щоразу поглиблюються. Цього року, наприклад, уже дефіцит російського бюджету на наступний рік складає 1,5 трильйона російських рублів. Чи закладені там кошти на більші виплати для Північної Кореї? Ну, це дуже і дуже велике питання.
Але, тим не менше, Російська Федерація фактично на наступний рік виділила 6% свого ВВП для того, щоб вести війну в Україні. І це цифри колосальні. Якщо говорити конкретно про мету Пхеньяна і таку співпрацю між Москвою і Пхеньяном, чи можна стверджувати, що Україна для них – це фактично полігон для випробування їхньої зброї, яка зараз є не надто досконалою?
Я не думаю, що це полігон саме для випробування зброї, тому що тактико-технічні характеристики цієї зброї і Москва, і Пхеньян дуже чудово розуміє. Там немає якихось новітніх розробок, всі технології Північної Кореї, вони навіть значно відстають від Російської Федерації. Тут більше питання повної інтеграції, і для Пхеньяна більше в умовах постійних санкцій, постійного посилення санкцій, враховуючи плюс його ще ядерну риторику, більше виторгувати преференцій у Москви – це раз, більше отримати конкретних матеріальних благ – це два, і більше зміцнити свої збройні сили шляхом перейняття досвіду і намаганням інтегрувати всі ті технології, які, зокрема, застосовуються вздовж лінії бойового зіткнення. Скажу грубо, зробити відсталу північно-корейську армію, вона все-таки відстала технічно, хоч і вона дуже велика саме чисельно, саме наблизити її більше до західних стандартів і наблизити її технічно та технологічно, ну і відповідно також в науковому плані. Скоріше такі цілі поки що переслідує офіційний Пхеньян, користаючись з війни в Україні.
Близько 3 мільйонів снарядів на рік, які використовує Російська Федерація, вони постачаються саме Північною Кореєю. Про це писала газета The Times буквально днями. Чи може, до прикладу, це слугувати аргументом для наших західних партнерів розгортати швидше своє виробництво снарядів, відновлювати його якомога потужніше і в більшій кількості надавати Україні?
Це, звісно ж, ну всі ці процеси щодо збільшення, вони запущені, в принципі, давно. Зокрема, та ж компанія Rheinmetall хоче наростити виробництво боєприпасів до кінця 2026 року, там на рівні сотень тисяч. Але разом з тим, якщо брати весь Захід, наприклад, ті ж самі Сполучені Штати, там виробляється щомісяця лише десятки тисяч снарядів. Ну, тобто це досить таки невеликі кількості. Тому, власне, поки що Україна робить ставку, зокрема, і на наш український військово-промисловий комплекс, тому що, починаючи з 2022 року, ми виробили в 25 разів більше снарядів, зокрема, в нас виробляється і натівський калібр. Тому, окрім того, що і західні партнери нарощують ці спроможності, тому що, зокрема, аналітики вказують, що можливе протистояння країн НАТО і Російської Федерації варто очікувати у 2029 році, всі ці плани є, але наш військово-промисловий комплекс, він, ну, скажу грубо, набагато жвавіший. І враховуючи всі ті останні підписані договори і щодо ремонту техніки, відкриття нових ліній, 155-міліметрових снарядів, нових спільних підприємств, то тут ще, ну, дуже і дуже наші можливості не заповнені, тому що глобально можливості нашого ВПК складають 30 мільярдів доларів, станом на зараз ми десь можемо опанувати і державних замовлень склали на 10 мільярдів.
Тому тут є ще дуже і дуже великий потенціал, і паралельно з тим, як намагаються відновити ось ці всі свої виробничі потужності наші західні партнери, Україна навпаки наразі демонструє лідерство і закликає країни фінансувати саме наш український військово-промисловий комплекс. Одним із таких фарватерів цього питання була Данія, яка, пригадайте, профінансувала виробництво нам 18 САУ «Богдана», які були виготовлені в надзвичайно короткі терміни за 2-3 місяці. Таких темпів поки що західний військово-промисловий комплекс дозволити собі не може.
Тобто нам є куди рости, і найголовніше, ми маємо це робити. Давайте, пане Дмитре, в це рівняння Росія-Північна Корея підключимо ще одного гравця Китай, ну тому що буквально днями КНДР і Китай відзначили 75-ту річницю встановлення дипломатичних відносин. З цієї нагоди вони сказали про те, що будуть посилювати співпрацю. Незрозуміло, яким чином, але ну, ми з вами можемо здогадуватися, що йдеться в тому числі, можливо, і про якусь зброю. Чи може бути ця співпраця загрозливою для України? Чи можемо ми, до прикладу, прогнозувати, що Китай буде постачати якесь додаткове озброєння до КНДР, яке в результаті опиниться на передовій і працюватиме не на користь України?
Ну, китайсько-північнокорейські стосунки, вони здавна склалися дуже теплі, і враховуючи, що навіть і та війна, яка відбувалася на початку 50-х років, саме Китай став тим фактором, який зберіг північно-корейську державу, не давши її ліквідувати західним союзникам. Ну, на жаль, історія не знає слова «якби». Китай наразі є дуже великим хабом з обходу санкцій. Це велика проблема, коли, наприклад, ті ж самі західні технології потрапляють до Китаю, про що, зокрема, неодноразово наголошував і генерал Буданов, коли з'являються фірми-прокладки, на них накладаються санкції, на їх місці буквально за декілька днів виникають нові, і Китай є таким хабом, який постачає товари подвійного призначення Росії саме. І, зокрема, це найбільш гостре питання ось оцих напівпровідників і інших технологій до більш високотехнологічної зброї. Тому Китай це, в принципі, наразі уже робить напряму з Російською Федерацією, додатковий посередник у вигляді Північної Кореї їм не потрібен. Разом з тим Пекін намагається тримати офіційний Пхеньян у фарватері своєї політики. І для України це, звісно ж, загрозливий момент, тому що від позиції Піднебесної дуже багато в чому залежить баланс сил, зокрема із нашої підтримки на міжнародній арені. Разом з тим, не забуваємо, що Піднебесна грає в світі свою дипломатичну гру. Вона має свою роль і має свої геополітичні інтереси. І от, наприклад, пригадайте, як нещодавно, буквально там пару тижнів тому, намагалися Пекін і Москва зробити схожі ядерні випробування, то у китайців якраз в цьому плані все вийшло. І в той час, як розробки росіян, та ж ракета «Сармат» вибухнула. Тому все-таки поки що Пекін хоч і сприяє агресії Російської Федерації, але питання повної інтеграції чи вкладення такого союзу між Пекіном і Москвою, який є між Москвою і Пхеньяном, поки що не йдеться. Піднебесна далі залишається самостійним гравцем.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Дмитре, за цікаву і дуже змістовну розмову, за роз'яснення. Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був із нами на зв'язку.